Сьогоднішній день мене дуже лякає. Мама каже, що все буде добре. Я бачу її заплакані очі. Те, що зі мною сталося, погано пам'ятаю. Я полізла на вогке дерево. Моя ніжка зісковзнулась, і я полетіла вниз. Всі рідні прибігли допомогти мені, але я їх не чула. В голові одне питання: де мої ноги? Я їх вже не відчувала. Зараз мені страшно. Я згадую наші веселі та галасливі дні з друзями, і від цього мені стає боляче. Невже я тепер більше ніколи не зможу гасати з ними на вулиці та гратися? Що про мене подумають мої однокласники? Як я взагалі маю продовжити жити, як і раніше? Що зі мною буде далі?
Срібна призерка Паралімпійських ігор з фехтування, неодноразова всеукраїнська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи, менеджер з безбар'єрності в місті Ужгород в організації «Мрія в дії». Людина, яка доводить, що ніякі перешкоди не можуть зламати вас на шляху до вашої мрії. Людина, в якої, попри всі обставини, усмішка ніколи не сходить з обличчя та з перших хвилин зустрічі заряджає позитивом всіх довкола. Надія Дьолог. Я знаю, що зараз ви не в Ужгороді. Розкажіть, будь ласка, де перебуваєте і чим займаєтесь?
Я зараз перебуваю в Польщі і наразі є на тренувальному зборі. 28 лютого приїде вся команда українська. Будемо готуватися до Кубка світу.
А участь в Паралімпійських іграх і тим більше перемога в них – це те, чого прагне, бажає кожен спортсмен. Чи можете ви пригадати, які емоції ви відчули, коли вас назвали переможницею?
Насамперед, саме в ту мить ти не дуже там розумієш, що відбувається, але все одно радієш, і вже потім десь приходить усвідомлення, що взагалі відбулось. До саме паралімпійської медалі, напевно, від самого початку, коли я розпочала займатися фехтуванням, це був 2015 рік, і в 2024-му ну, якби здобула таку важливу для мене перемогу, і, ну, звичайно, це є радість і якесь таке відчуття А що далі?
Угу. От, на мою думку, для того, щоб досягти таких результатів у спорті, потрібно мати досить такий сильний, витривалий характер. А як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб перемагати в спорті і взагалі в житті?
Це не відбулося в одну мить, і інколи в тебе опускаються руки, інколи тобі не хочеться, інколи є якісь маленькі такі перемоги, які будують такий твій, ну, сходинки такі до твоєї основної мети. І я думаю, що це щоденна праця.
Які моменти от у вашому житті все ж таки загартували вас найбільше?
Коли я впала з черешні, так, то мені прийшлось вчитись ну, якось по-інакшому жити, бо так життя не закінчилось, але воно змінилось.
Угу.
Тобто, якщо там звичайна людина ходить, то я їжджу на кріслі колісному і, відповідно, трохи інакше життя. І я думаю, що це кожного дня там приходилось долати якісь перешкоди, і маленькі кроки, вони, я думаю, загартовують і дають якусь силу, бо ти розумієш, так я це зробив, а можливо, я там спробую і це. І якщо там виходить, то ти рухаєшся вперед. Але ну, то життя інколи приходиться робити два кроки назад, щоб потім, ну, якби йти, якби, щоб крокувати далі.
Ну от коли все-таки щось не виходить і стає важко, що для вас є джерелом такого натхнення, такої сили для вас саме?
Коли в мене щось не виходить, то, ну, перше, я так відчуваю такі емоції трохи злюсь, потім аналізую все і приймаю якісь рішення.
Угу.
Часто це буває так, що я змінюю все.
А тепер повернімося трішки в минуле і поговоримо про те, як все почалося, коли ви вирішили переїхати в Ужгород і жити самостійно. Це такий, досить серйозний крок. Як ви на нього наважилися і з якими труднощами ви тут стикнулися?
18 років чи в 17 я сказала мамі, що хотіла б вступити до університету і хотіла б, не знаю, збудувати собі якесь життя, там, жити самостійно. І на той момент мама мені сказала, що, на жаль, ми не маємо ні фінансових можливостей, і ніхто з сім'ї не може там поїхати з тобою і щоб допомагати тобі. Ну, не знаю, і ця така мрія, ідея, напевно, шалена, бо навіть зараз, коли я повертаюсь до себе в село, я не можу зрозуміти, як мені це все вдалося, тому що це на перший погляд здається, ну, якщо так раціонально про все думати, неможливо.
В якийсь момент з'явились в моєму житті невідомо звідки певні люди, які мені показали дорогу, десь простягнули руку, десь допомогли інформацією, десь допомогли, там, я не знаю, фізично. Я колись бачила, що люди по сходинках на кріслах колісних піднімаються, так? Але ніколи не пробувала цього сама зробити. Я розуміла, що я так жити не можу, так? Бо я прагну самостійності, і якщо я буду залежати кожного разу від людини, щоб мені допомогла піднятися по сходинках, то такий варіант не дуже мене влаштовував. Коли я спробувала себе і візок підняти по сходинках, я там продумала якусь систему, як це зробити. Кожного разу, як я пробувала, то себе я витягувала, візок залишався на місці. Тобто це була ніч. Я розуміла, що рішення було прийнято на 100%, що я не попрошу про допомогу. Треба буде, не знаю, буду лізти там на животі з тим візком. І, не знаю, там промучилась, напевно, з годину часу. І потім вирішила, ну добре, думаю, якщо я маю сили себе витягнути, а візок залишається, то треба прив'язати візок до себе. Було завдання, і я розуміла, або я його вирішу, або ні. І мені вдалося піднятися. Я пам'ятаю, в мене вся футболка була мокра від того страху, від переживання. І то була така найбільша перемога в моєму житті, тому що це дало мені свободу.
Ми знаємо, що там раніше Ужгород був дуже погано пристосований для людей з інвалідністю, і зараз є також дуже багато проблем. Ну і ви багато чого робите для того, щоб трішки це покращити. Розкажіть трошки більше про те, що ви саме робите в цьому напрямку.
Я розумію одне, що те, що мене турбує, так? Там, я не знаю, мер міста, чи очільник Закарпатської обласної державної адміністрації, чи інші люди, які мають свої кафе, бізнес, вони просто не задумовуються про це. Вони не розуміють, чому вони це мають робити, так? І колись я це зрозуміла і просто розмовляла з людьми, що це є необхідно. І дуже багато людей прислуховувались до мене, і дуже багато змін відбулося саме в Ужгороді через те, що люди розуміли, ну, не знаю, логіку і необхідність того, для чого це змінювати. Зараз це питання, я думаю, набагато болючіше, бо у нас війна, а війна Приносить дуже багато покалічених людей, тобто людей з інвалідністю.
Мгм.
Я думаю, що ми мусимо зробити так, щоб люди, які нас захищали, які втратили своє здоров'я для того, щоб інші там люди могли спокійно жити, не відчувати, що таке війна. Це найменше, що ми можемо зробити, це пристосувати простір для того, щоб та людина не закрилася в собі, щоб захотіла жити.
Мгм. І наостанок, які б поради ви могли дати людям, які хочуть стати витривалішими і сильнішими у якихось своїх випробуваннях?
На мою думку, і мій досвід життєвий показує, що неможливе стає можливим, але якщо ти будеш працювати і вірити в те, що в тебе це вийде, так?
Мгм.
І жодна людина в тому світі не може тобі сказати, що окей, це ти роби, бо тут в тебе вийде, а то не роби, бо не вийде. Навіть, до прикладу, я ніколи в житті сама не мріяла, ну, якби не вірила в те, що я колись здобуду паралімпійську медаль. Бо це здавалось нереальним, настільки нереальним, як, не знаю, з чим це порівняти. Це збіг шалених обставин у моєму житті. Ну, я можу назвати це просто дивом. Але це диво відбулось. Відбулось лише тому, що я не здалась. І я кожного дня працювала, і десь там, я не знаю, якась мінімальна віра була в те, що, можливо, це все ж таки вийде.
Так, було
Тобто, насамперед, треба в себе вірити.
б чудово, якби люди більше вірили в себе, тому що часто ну, воно так не є. Ну, дякую вам за таку чудову розмову. Дякую також за те, що ви така усміхнена людина і даруєте своє добро іншим людям.
Дякую гарно тобі.
І вам.